Який в тебе настрій, Стефанія?
Чудовий.
У мене якраз є новий чайний набір.
Ой, класно.
Тоді клич своїх друзів і будемо пити какао. Горнятко каші за мотивами казки братів Грімм. Жила собі одна дівчинка. Якось пішла вона до лісу по ягоди і зустріла там незнайому бабусю. Дівчинка чемно привіталася. «Здрастуй», – відповіла бабуся, – «чи даси мені трохи ягід?» «Звичайно, пригощайтеся на здоров'я», – сказала дівчинка і простягла старенький кошик. Та попоїла ягід і мовила: «Дякую, мила дитино, я тобі подарую горщика не простого, а чарівного. Коли скажеш раз, два, три, горщику вари, він почне варити солодку пшоняну кашу, а щоб перестав варити, попроси. Раз, два, три, будь ласка, не вари». Дівчинка подякувала і понесла горщик додому. Її мама дуже зраділа. Тепер у них була смачна пшоняна каша, коли забажають. Та якось дівчинка пішла гратися на вулицю, а мати сама взяла посудинку і промовила: «Раз, два, три, горщику вари». Горщик почав варити. Матуся наїлася каші досхочу і сказала: «Раз, два, три, більше не вари». Та горщик і далі варив. Як гадаєш, Стефанія, чому він не слухався?
То злів, будь ласка.
Правильно, мати забула промовити чарівні слова «будь ласка». Каша заповнила кухню, вилізла на ганок, побігла по вулиці. Перелякана мати Покликала дочку, бо не змогла навіть кроку ступити. Добре, що дівчинка була недалеко. Мерщій кинулася додому. Сяк так добралася вона на ганок і гукнула. Раз, два, три, будь ласка, не вари. Горщик одразу перестав варити, але ще довго містяни їли пшоняну кашу. Та ніхто не скаржився. Дуже вже смачна і солодка вона була.